Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, до вашої уваги відеоогляд нашої пшенички, яку ми кормили карбамідиком. Ну, результат, звісно, очевидний. Я дуже задоволений. Те, що було, і те, що зараз, це, звісно, небо і земля. Дякувати Богу, пройшли хороші дощики у нас. В середньому випало 50 мм десь. І пшеничка зараз просто цвіте і пахне. Ось отакий її вже стан. Є десь місцями, що трішки менше. Ну, тут проблема в почві, в тому, що був поганий обробіток ґрунту дуже. Тут планувалася кукурудза, оранка, але вирішили ризикнути і посіяли пшенички. І, як бачите, ризик в цьому випадку оправдався. Зараз у нас сонечко, вітерці. Подивимося, можливо, під дощик іще по 100 кг карбаміда дамо румом. Сівалочкою треба було одразу рядити, але я не був впевнений в дощах. Ну нічого, може, було б і краще. Ну, тепер будемо стремитися зробити так, щоб вона була ще гарнішою, ще краще. Ну, ось дивіться, місцями, звісно, взагалі пушечка. Подобається мені вона, дуже гарна, така сочна стоїть. Попередник соняшник тут був. Соняшник, друзі, тут був 2 роки. Але в середньому, я думаю, що буде діло. Не буду ходити, друзі, ламати її, бо дуже сочна. Така гарненька стоїть, темненька. Не знаю, камера передає її чи ні. Зараз озимі у нас пішли вуси. Хто підживив, хто не пожалів трішечки вложень, то пшеничка є. Корневу систему я показував, дуже нормально тримається. Подивимося, я ж кажу, скоріше за все, що внесу я карбаміда по 100 кг румом, тільки буду ловити момент, мене якось так, щоб за годину, за дві хоча б до дощу. Стоять у нас там сніги, дощі зараз. І не знаю, вирішую, знати б точно, що буде гарний сніг, то я б такий би по мерзлоталому кинув би. Ну нічого. Бур'янець також, друзі, лізе вже. Так непогано йде. Падалиця соняшника вже теж місцями бачив, пролітає. Ну, пшеничка огонь.
Навіть там ділянка було 2 гектара, я думав, що взагалі нічого не буде. І вона пішла після підживлення і стоїть теж дуже така дебела. Я ось зніму і там відеоогляд, покажу вам. То по пшениці, в принципі, буде все добре. Така ділянка невеличка у нас є. І буде, я думаю, все добре. Так що підписуйтесь на канал Шалений Тракторист, друзі, ставте вподобайки, не жалкуйте лайків. Ну і всім гарного дня і тихого, тихого, тихого часу. Все, друзі, всім пока-пока.